Прийшла в Winners дивитися дітям хеллоуінські ці костюми. Купила тільки Льові, на жаль, в Соні вже нічого немає. Зараз піду в інший магазин шукати. Але дивіться, яка тут краса. Свічки, декорації різні на Halloween. Всім привіт! Ми зараз заїхали в Costco на закупи. Заодно побачила тут курточки ось такі є. І ціна дуже гарна.
Треба більше.
Тому зараз от Соня міряє.
Ось в мене мала.
Розмір М, якщо треба буде, пошукаємо більший. Тут же новорічна атмосфера. Дивіться. Мені оці подобаються єті.
Кілька нас.
Ого, клас!
Мам, дивись, скільки багато ігрушок.
Льова! Оце скажи, вау!
Воно тяжке, кстати, дуже.
<laughs>
Давай ще таке, дивись. Дивись.
Так, це одна з головних цілей, за чим ми сюди приїхали. Нам треба костюм на Halloween.
Льова, диви на Соню, дивись.
Ми вже вдома, у нас тут повний крах. Зараз я буду вам показувати, що ми взяли. От, туалетний папір, вже тут лишаю його в коридорі, у нас там в шкафу місце є. І зараз будемо розпаковувати все інше. Газовану водичку таку завжди беремо, коштує 10 з копійками, там, чи 11, грубо кажучи, доларів за цей весь пакован. Це звичайна газована вода зі смаками без цукру. Просто, ну, як з ароматом, чи, ну, ви зрозуміли. Так, поїхали. Піжаму, от ви вже бачили. Не піжаму, а цю Пікачу. Куртку ви теж бачили в магазині. І ось такі піжами дві Льові купила, тому що Льова не накривається, він спить розкритий. І треба його якось утепляти, тому що він дуже мерзне вночі. Далі купила ось такі чіпси з норі. Я вам показувала їх вже неодноразово. У нас закінчилися наші. Соня бере такі в школу, дуже полюбляє. Яйця. Дуже багато яєць. Ой, я вже не знаю навіть, куди це ставити. Купила ось такий подарунок. Це придбала вчителю Соніному на Новий рік. Чи там не Різдво, да, Різдво в них. Тому що бачу, що все дуже активно розбирають і хочеться щось таке гарненьке подарувати, тому на майбутнє ось вирішила затаритися зразу. Так, взяла ось таку кавусю. Там можна в Costco її зразу перемолоти. Я не знаю, яка вона. Ми її перший раз беремо. Я дістала спеціально вам показати банку. Ми завжди брали ось таку каву. І це перший раз беремо цю. Зараз я сюди пересиплю. Тут якраз звільнилася в нас ця банка. І я взяла сьомий помол. Це нам на кофеварку. Мені жінка там підсказала, канадка, коротше, який помол. Ну, в общем, таку. Так, далі хлібчик, картопелька. Ось така. Це відбілювач, начебто, якщо не помиляюсь. Так, дістала сумку, щоб 50 разів не нахилятися. Молочко, галон. Цукерки беру такі, Соні кладу одну-дві штучки в ланчбокс. Вона там з усіма ділиться. Ось таку фігню взяла для кави. Ваніла. Це насіння з, ну, різне насіння, асорті з клюквою сушеною, якщо не помиляюся. Ну, може, і помиляюся. Дуже мені подобається додавати таке в салатики. Так, далі. Селмон. Дуже смачний цей селмон, і його прям тут багато, нам вистачає надовго. Я, до речі, сьогодні зробила генеральне просто прибирання холодильника. Я перемила усі полки, вони в мене всі чистіші, повикидала там те, що довго стояло, не потрібне. Тому у мене холодильник напівпустий, якраз добре, будемо його заповнювати.
Наступне взяла ось такі шоколадні снеки з мигдалем. Ніколи їх не брала, перший раз їх бачу, перший раз взяла, не знаю. Я сподіваюся, що смачні, тому що хочеться щось з Dark Chocolate. Ось такий тунець, ми завжди його беремо. Саме фірма Ocean. Ось така, мені дуже подобається він на смак. Дуже гарний сам по собі якості, бо там такі шматочки, бо, знаєте, іноді купляєш тунець, і він такими, ну, прям каша там вже, а не тунець. І я беру завжди у воді. Я не люблю в там оцті чи ще чомусь. Перчики і ось такі пахучки в машину різних, скільки тут, 5 штук, $10 коштували. Далі взяла вперше теж ось таку, коротше, сільотка чи не сільотка, ну, в общем, сподіваюся, що це теж смачно, тому що я начебто чула, що казали, що ок. Далі м'ясо ось таке на стейки. Скоріш за все, зараз Віталік буде робити. Ставлю йому поближче до гріля, до балкону туди. Однесемо ось так. Так, далі творожок. <clears throat> Взяла цей 2 кіло. Зараз я з 1 кілограма зроблю запіканку. Я знайшла дуже класний рецепт запіканки і дуже смачна виходить. Філадельфія, до речі, в запіканку додаю цю Філадельфію. В общем, класний рецепт. Філадельфія ось така. Потім помідорки черрі. Курочка мені більш за все подобається оця. Не курочка, а це, господі, індюшка. В салатики додавати або просто Соня любить там з чимось їсти. Потім кетчуп ось такий пакаван. Це джем полуничний. Бурата. Теж перший раз купила, перший раз там побачила. Якщо чесно, до цього не бачила. Там два ось цих мішечка. Два. А сир, оце теж перший раз купила. Чула дуже гарні про нього відгуки, саме smoked. Попробуємо, не знаю. Три огурчика і це основа на піцу. Бачите, там зразу, я так зрозуміла, соус іде. Три тут основи. Чи дві? Ні, написано три. Коротше, можна самостійно робити піцу. І все це у нас разом вийшло з одягом. 494,29. Дуже велика закупка. Ми насправді так рідко закупляємося, так набагато, але багато всього треба було насправді, тому ось так.
Так, ось ми вже <laughs> діти помилися. Соня попросила надіти цей костюм, тому що вона <laughs> хоче. І Льовина піжамка ось нова, ви бачили тільки що. Льова, йди сюди. Іди покажи піжаму. Іди сюди. От така, бачите, з ножками. Да, йому буде тепло.
А в мене пікачу.
Ну, да.
І дивись, як я ще.
А, я забула вам показати, що я Льові на Halloween купила, який костюм. Зараз поміряємо.
Я.
<laughs> Ну як вам? <laughs> Віталік, дивись.
Вернись до мами.
Ого. <laughs> Покажись, синок. <laughs> Такий дракон. <laughs>
Ой, який дракон! Покажи йому його на телефоні.
Я не можу. Як вам? <laughs> Напишіть в коментарях. Ай, блін.
А ти собі костюм.
Ну, це ще в майбутньому, можливо.